Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка під назвою Dishwashing Simulator. От поперло нас на симулятори, але, бляха, то не такий симулятор, як з супермаркетом, да? Да, можеш собі уявити, це щось наподобі типа хорора. Да-да, нажимаємо нова гра, і я тобі зараз все об'ясню. В общем, ігрушка, якої немає ніде, блядь. Мені впалося е, відос Frinky Games Present. Е, мені попався відос, та що ж так голосно? Е, де розказували за ту ігрушку. Вона чимось похожа на Voices of the Void. Якщо ти дивився от прямо останню серійку супермаркета, от тепер до кінця ти додивився, то я там е, плюс-мінус за ню розказав. Е, так, в общем, ігрушка заключається в тому, щоб нам просто <laughs> мити посуду. Появляємося в такому гробові, а в кінцевому ітозі я не знаю, що буде. Давай, вискакуй. Все, я далі як за цього гроб, за, за цей гріб не виходив. Все, я не знаю, що... Та, блядь, вискакуй, собака. Все. Кого, блядь? Ой, що так ублюдсько, що такі полоси? Почекай. Uh, General Options. То вот ти, да? Back. Uh, резюме. Нет. Да й хер би з ним. В общем, нам треба мити посуду. От можемо хавати, можемо щось їсти, ти хто? А, що з тобою робити? Будемо розбиратися з тобою F. Стоп, що? F. Комп нахуй. Вот тобі раз. А як тебе поставити? Та вибери. О, вот. Build mode, build, rotate, R. Вот, покрутити нам треба от сюди. І нажати клавішу B. А я тебе тепер можу? Uh, X. Да, окей. Супер. Ми вже розібралися з максимальним управлінням. Окей, F. Поставимо тебе отак, B. Хорошо, у нас є комп. От чисто так приблизно виглядає, е, по думці багатьох хлопців, сама ідеальна нора у світі. Сама ідеальна комната у світі. От матрац і комп. Більше не потрібно нічого. <laughs> От ти поняв прикол, я спочатку розпакував комп'ютер і поставив його на, поставив його на землю, і далі розпакував стіл. Окей, поставимо... Ні, та от то не столик. Окей, нам тут треба помити посуду і скидувати от то все сюди. Сюди впасти не можна, якщо тобі цікаво, що то була за дірка, то сюди впасти не можна. Плюс до всього тут є ліфт, на який нам буде потрібно спускатися. Возьми тарілку. Возьми тарілку, підемо мити її. Кидай сюди. А що ж я так далеко поставив? Пере... Пере... Ні, стій, забери тарілку. Ні. А, нам треба, а, чекай, спакувати, а, перенести. От прямо ублюдсько якусь тут, от фу, прям нет, управління говняне до тіла. А нам треба потрібно повернути. Вот так, от сюди поставимо, щоб ми не бігали. Та, блять, візьми, постав нормально. А, Б. Вот, супер. Комп хай стоїть там.
Плюс до всього, е, тут буде появлятися газ якийсь о десятій годині, який буде нас хірячити. Возьми, возьми то все. Ти хто? F. Ага, вот я пити можу. Окей, давай ски- закинемо все сюди, закинемо все собі до кінця. Вот бачу якусь книжку, зараз то провіримо. Я просто побачив той відос, і я плюс-мінус знаю, що треба робити. Ігрушка якась суміш трьох ігор, і воно мене дуже зацікавило, того що по факту тепер заро- зароджується якийсь новий жанр хорор. А от тут прям вода грязна зробилася, да? А як мені її поміняти? А як... е, Губку, дай мені губку. Де губка, бляха-муха? Вот губка, дай сюди. Дай сюди, бляха-муха, губку. Мий. Мий, собака, палоту. Так мий, альо! Що він її так ублюдсько миє? Слухай, друже, тобі треба нову губку. А, губку сюди от треба поставити. От щоб тут була. Забери свої тарілки звідси, щоб я тебе тут, блядь, більше не бачив. І речі свої забери, собака сутула. Вот. <laughs> Вот так би сразу. Давай сюди. Давай другу помиємо тарілку. А, мий. Мий. Нам, кстати, якось буде треба поміняти воду в тому. Я ще не знаю, як там, а, як там зайнятися, що з тим робити. Вот супер. І другу тарілку свою теж забери. З неї їв пес останній час, так що можеш їсти й ти. <laughs> Ладно, давай закинемось. А вода прямо ублюдська стала, да? Окей. Ей, де моя губка? Блять. Стій! Алло, відкрий! Пішли, пішли подивимо. Я не знаю, я далі ліфта не спускався, я тарілки не мив, я не знаю взагалі, що відбувається. В общем, у нас є показники здоров'я, їди е, піді мною. Вот! Блять, сикотно так-то. А як включити тут ф... Да, дай звуку. А що, так, то тебе забрати. А, я лише можу випити, да? Окей. Що ще тут є? Присідати можу. А, чекай, давай управління подивимо. На се- Я одним оком чисто, а, чисто на секундочку подивлю управління. Так, Ctrl крастися, далі G Snapping Building, я взагалі хер знаю, що то є. Grab. Піднімати, Interact, Jump, пауза, X, R. На Q сканірувати. W S D, понятно, окей, на Q сканірувати. Давай просканіруємо. Е, резюме. Ого. Ого, у нас тут є сканер. Давай просканіруй. І, в общем, е, час від часу ми будемо так появлятися на ліфті. Нам потрібно знайти якісь круті тарілки. А як її забрати? Вот, а як? Як? F. Нет. Нічого, а я. Ну, в... Вот я їх прям можу тут мити, да? Окей. Закидуй. А як? Мені губку треба з собою брати. Чи що мені потрібно робити? Я взагалі не шарю, треба було прочитати інструкцію. Треба було прочитати інструкцію, я думав, що я так розберуся. І... Блять. І, в общем, час від часу нас будуть лякати. Нас будуть лякати дуже і дуже сильно. Що у нас іще тут є?
Ти хто? Ти йдеш зо мною. F. Ти молоко, да? Окей. А звідки я прийшов? Блять, а звідки я прийшов? Тут цілий лабіринт по- получається, да? Вот ліфт, окей. Окей, головне, треба не, за- не забути дорогу. Пішов. Вот все я поняв. Вот все я поняв. Зараз покрадемо від них усю посуду. Помиємо і вкрадемо всю посуду. А що вони собі, бляха, думали, що вони в казку, блядь, попали? Нахер вони мене сюди запустили? Так, скільки то в нас годин? Е, година. Нам треба до десятої встигнути все зробити. Е, за кожну помиту тарілку нам будуть давати гроші. Да-да-да. Вот прям е, симулятор посудомойщика. Вот така охеренна игрушка на свою атмосферу. Подивимося, як то зайде, я не знаю. Заходь. Заходь туди, нам треба побільше. Блять, якісь звуки странні. Давай дальше. Главное не заблудитися. Вот то самое главное. Свічку можемо забрати? Нет. А чому ти свічку не можеш забрати? Свічка пригодила бись. Бляха, тут ще якісь ублюдка. Ти хто? Нет. А, ще якісь ублюдка. Ти хто? Яблуко. Схавай яблуко. Вот так молодець. Надіюся, воно не отруйне. Вот камера, блядь, яка за мною наблюдає. Собака! І не втикай за мною. Давай сканер, просканіруй її. Ублюдка, блядь. Прикинь. То, то що там? А, то свічка. Бляха, страшно. Страшно так то на минуточку, я тобі скажу. Тут можна ще е, знайти якихось сущностей. Ну, звісно, я, блядь, не відображаюся в зеркалі, само собою. Е, знайти якихось сущностей, досить таких ублюдських. Но я не буду про тобі, я тобі про то не говорив. Да-да. Давай, дзвін. Ні, він не інтерактивний. Почекай, а як мені назад повернутися? Блять, а як мені назад повернутися? Сюди, що ли? Да, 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 от звідси я прийшов. Окей. Треба запам'ятати, треба собі вирисувати карту якусь, того, що прям біда, от ті дзвони, то все похоже. То все дуже і дуже подібне. Вот іще червона та штука. А де посуда моя? Де мій посуд, бляха-муха? Тут в минулій ті був посуд. Ой, прямо блюдство. Ой, я чувствую, як я тут буду блудитися, і я не буду знати, що куди мені йти. Вот кружка, спизди кружку. Спизди кружку, кажу, забери кружку. Вот, пішли, пішли назад. Пішли, бляха, закинемо її ліфт, то що нас зараз ще якийсь єбака тут дожене. Ото на минуточку хорор, да-да. Якщо. Стій, а тепер куди? Тепер, по ідеї, туди треба, да. Да-да-да-да, да. Вот там ліфт. Прекрасно. Прекрасно, я там видів, що одно місто нам треба туди зганяти. Закидуй.
Закидуємо далі, перемиємо весь посуд, який ми маємо. І знаєш що? Закинемо і заробимо дуже до хрена грошей. Треба ще е, вивчити комп'ютер. Треба ще вивчити комп'ютер і подивитися, що там у нас є, що ми можемо замовляти і так далі. Того, що я бачу, що прям показники здоров'я прям тікають. І дуже і дуже сильно. Ладно, цікаво. Ну, кстати, ще раз повторю, що тої ігрушка немає даже е, на англійськомовному ютубі, на минуточку. Я лише, що індуси знімали про то. А ще мені треба ліхтарик. Котрий ублюдок тут поставив капкан? Відкрий, тут що? Закрий. Е, закрий, кажу. Відкрий. Що за придурок тут поставив капкан? Давай, закривай його нахуй. Ти чуєш, хтось угорав з мене? Тихо, а там що? А він мене цапне за ногу? Ні, тепер не цапне. З'їж пончик. Схавай пончик. Тепер ти повинен казати «доу», як Гомер Сімпсон. Окей, бляха, так то нагнітається атмосферка, я тобі скажу. Так то, блядь, нагнітається. Ага, вот, вот все поняв, ми вийшли звідси. Бляха, ті камери такі страшні. Скільки то годин? Майже п'ята година. Ну от музончик прямо ублюдський стає, от прям то все так нагнітає. Напевно, в то краще грати в наушниках. Тут на поличці нічого нема. Окей, і в залежності від е, матеріалу, який зроблений посуд, нам буде давати більше грошей, типу золота, срібна і так далі. І що тут є? Та замахались капканами, закрий капкан! Я дуже боюся, що я не знайду дорогу назад. От я вже прям заблудився, я то вже прям відчуваю. От я вже то прям відчуваю, що я хуй пойми, куди я буду йти. Ми повернулися на... А от тут того не було. І що? І що? Ти хто? Що з тобою робити? Все, погнали. Погнали, мені треба буде знайти е, виход назад. То, походу, дискета, яку треба вставити в комп. Звідки я прийшов, я хуй знає. Вот бачу закритий капкан. Е, пішли. Пішли назад, того, що я зараз заблужуся. Я то прям... Все, бляха, мені не подобається, та ціла паніка так нагнітається, мені фу, прям ублюдство. Нет, фу, пішли геть. Пішли назад. Ще один капкан. А я що тут не був? Бляха, де виход? Собака сутулі, а де виход? Вот тут я був, я прийшов звідси, вот капкан. Та замахав то собака, пес не митий, розставляти постійно капкани. Я тобі що туй? Я тобі тут хто, блядь? Акуратно дивимося під ногу. Так, звідси не можна. Вот сюди пішли.
Вот тут ми були. Все. Все, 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 нахер. Нахер пішли назад, я не хочу в перший же день програти. Де наш ліфт? Почекай, де наш ліфт? Ні, нам треба сюди назад. То вже пів сьомої, і нам треба дуже скоро назад повертатися, того що в десятій запускається газ. Вот наш ліфт. Все, погнали назад. Я все, нет. Пішли. Пішли. Спокійно. Вот такі ублюдка тут є, в частності, як то. Давай відправляй мене назад. F. Погнали. Ху! Напряжно так то було, я тобі скажу. Я буду дуже радий, якщо та ігрушка е, почне набирати якісь перегляди, того що м- уже супермаркет симулятора треба розвивати якось далі. Бляха, я думав, все моє пропало, от тобі раз. Закинь тарілку. Відкрий, блядь, ліфт! Молоко дай сюди. Молоко дай сюди, молоко випій. Вот молодець. Прям випив. Треба було його там випити. Ти хто? Ти йдеш зі мною. Ти йдеш зі мною, якась дискета. Зараз ми тебе провіримо. Не переживайте. Зараз почекаєш свого часу. Давай сюди. Кружку раз. Кружку два. Давай сюди. Та блять, вот сюди. І тебе сюди. А ще нам треба губку, блять. А як я губку повинен достати? Собаки. Як я повинен... Слухай, а від мене пропаде? Ні, не пропаде. Окей, ти йдеш сюди. Дай сюди. Так, е, ти сюди, ти вон, ти вон. Е, я дуже переживаю, щоб від мене мої гроші не пропали, мої тарілки. Е, ти сюди, ти сюди. А чого мені ніякі копійча, копійчата за то не дали? Так, F. Покрути. Все, я sleep! Бляха, якось ішов. Лягай спати. Все, я... Я сплю. Спокійно. Спокійно. А чого sleep так скоро? Це прям якийсь лютий експерт. Все, вставай. Вставай, мені треба мити посуду. Ти... Та вставай, аль... Подарок! І купа немитої посуди, блядь. Сподіваюся, тут не буде Voices of the... Так само, як у Voices of the Void, що е, потрібно той. Що потрібно міняти свій раціон. Забери рогалик. Закинь сюди рогалик і вода. Вот то охеренно прям. Закинь в ящик. Закинь сюди в ящик. Вот. Вот же ж. Вот тобі, блядь, і симулятор того. Давай провіримо. Нет. Uh, F to use. Що у нас тут є? This device is locked. Please... Uh, окей. Встав. Що там пише? Почекайте наступних о, інструкцій. Окей. А тут у мене є книжка. Почекай, забери рогалики. Нахер ти, ти блядь, витягни. О, тут у мене десь інст... Вот ти, да? Іди сюди. Ти хто? Uh, F to read. Left spirit. Ага, ну то просто о, управління. Окей. То просто управління. Та ящик, бляха-муха, що ж ти робиш? Та стань нормально. Стань нормально, люди на тебе дивлять. Ящик, ти що, охерів? А ти хто? Пой сюди. Блять, пой сюди. Та вилізь, бляха, що за неудобне. Uh, The Elevator Survivor Guide. Окей, ми поняли, в общем. Давай сюди.
О, блядь, як неудобно все. Окей, відкрий. А, ти хто? Окей, ти... Блядь, як тебе крутити? Як тебе крутити? Вот так от. Та, блядь, постав його нормально. Де він? <laughs> Почекай, та постав його, бляха-муха, нормально. Окей, підніми. Підніми. Pay attention. This uh, time is short. You under a threat. You being watched uh, still escape road. Here is to help. Trust necessary except my call. Кого, бляха, щось там довіряй комусь необхідно, кроме мого якогось там дзвінка. Окей, ми про... Ти, ти знаєш, бляха, мою англійську, тому чому ти дивуєшся? Так, постав на місце. Та постав на місце, бляха, нормально телефон. Що за ублюдство? А, як тебе? Ай, хер би з ним, бляха-муха, який впертий телефон. Давай сюди. Почекай, поки ми ще розберемося з управлінням, то пройде прям до хрена часу. А, як, блядь? Як тебе? Вот, все. Ти, блядь, з мене прикалуєшся нахер. Я його поставив нормально, він перевертається. Дурачок, що ли, блядь? Окей. Давай, забери. Нет, хер, най стоїть вот тут. Стій тут, а, ти теж стій тут, і ти звід... Та вилізь, блядь, відтить! Ти бачив? Ящик йобу дав. От тобі раз. Кажу, люди на нього дивлять, хай поводиться нормально, він нет показує свої тут, свій характер тут показує. Та стань, блядь, нормально, на тебе сто п'ятдесят вісім людей дивить, собака сутула. Та блядь. Ну. Та й хер би з тобою, блядь, який ти впертий пес. А, так, F. Ну поверни. R. R, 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 буква R. Та блядь. Б. Вот красота. Закинемо сюди всю воду і будемо її мити. Е, тарілки. Далі після того будемо розбиратися, що до чого, що і як. Е, сюди, сюди все закидуй. Все закидуй, нам все потрібно помити і далі лягти спати. Ми зараз до обіда будемо... Е, ми зараз до обіда, то вже на минуточку обід. <laughs> Боролися з ящиком, щоб він став нормально. А він, собака така вперта, не став нормально. Да і хер би з ним. Давай закидай тарілки і будемо далі розбиратися. Так, я от думаю, як серійку назвати. <laughs> У мене в голові не, нічого не приходить, крім як е, щось із ящиком пов'язано. Того, що мені кажеться, що той ящик забаганий. І ми ще много-много з ним щось увидимо, е, якихось приключень. Так, спокійно. Губку. Губку! Вот, мий всю посуду. Перемивай всю посуду, бляха, так як останній раз. Мий! Ти миєш хоча б? Мий! Мий, бляха-муха, так як останній раз. Давай! Вот, бляха, цікавий геймплей. Вот тобі, блядь, цікавий геймплей. А ти що думав? Симулятор посудомойщика. А що ти очікував вообще? Симулятор посудомойщика, що ти нажав? М? Будемо мити посуду, ну, конечно. Ну мий, блядь. Мий ту посуду. Сука.
А, а як мені губку помити? У мене губка грязна, блядь. Чим мити губку, коли губка грязна? Алло. Так? Піздець. <laughs> Так, спокійно. Іди сюди. Іди сюди, забери ту тарілку. Вот. Сюди. Мий губку. Бери губку. Мий. Мий, собака. Ну, мий, алло. Присядь. Мий тарілку. Мий тарілку, бляха-муха. А чо... О, як все сложно. Ой, блядь, як все сложно. Возьми тарілку. Возьми тарілку, постав сюди. А, здається, не поміняється, да? Ну, не поміняється вода, якщо я то поміняю. А я їй можу грязну закинути тарілку туди. Забери, бляха, собака, свою тарілку не миту. Пси, блядь, охреніли, закинули мені обратно сюди тарілку. А як я її повинен помити, бляха? У мене посуду назбиралося стільки, що ходжу по... Тихо, ти хто? Як я повинен за то був дізнатися? Як я, блядь, повинен за то був дізнатися? Мий тарілку. Вот. Вот оно. Вот як треба мити. Треба спустити воду, дальше заново поставити, дальше спустити. Все, давай. Вот. Давай сюди. Закидуй. Заебись. Заебись, тарілочка пішла. Окей, дальше. Е, на рахунок того е, телефонного розм... тої телефонної розмови взагалі не поняв, що той ублюдок від мене хотів. Так що, не знаю, він щось казав, типа, не довіряй нікому, крім цього е, телефона. Ну, то дуже спорне питання, коли тобі людина каже не довіряти нікому, крім мене, то означає щось погане. Значить, будемо довіряти всім, крім його. Кроме нього. Давай. Вот, супер. Дві тарілки. Давай. А де мої е, бали? А, вон вони. Вон вони з справа, от там, де тарілка, де то все намальовано, і от там три, два, вісім, п'ять. От там ти бачиш то. Мий, мий, вот то все мий. чотири один, чотири бали маю. Окей, нам буде треба зараз щось поїсти, щось хавати. Мене напрягає, що у нас є е, рівень хпшок. От мені то не дуже подобається, того, що по-любому нас буде щось тут пиздити. Нас щось буде валити. Давай домивай, закінчуємо ту серійку. О, закінчуємо цей деньок. Та бляха, давай. Вот, закінчуємо той деньок і далі подивимося. Далі подивимося, як та ігрушка буде заходити, але нагадую, що вона, бляха, стоїла десять баксів. Собака сутула, десять баксів стоїла. Давай, мий. Вот мий то. Вот, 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 вот. Та домий ту кружку. Ну. Не хоче домити, ладно, давай тарілку. Давай сюди закинемо тарілку. А, нам треба побільше, нам треба якось щось з компом зробити. Напевно, буде треба пограти. Я одну, дві, три серійки пограю, напевно, у цю ігрушку, того що а, В ню буде треба пограти, щоб щось зайти в комп, подивити, замовити щось і кудись ще зганяти, увидіти якогось монстра і так далі. Бо, наскільки я дивився, там той чел, який е, робив обзор на цю ігрушку, то він до ціла дуже і дуже хвалить, що от то, що ми лише побачили, то лише капля в морі, що є. То, що ми так в ліфти переходимо, що локації постійно ся міняють і так далі. Е, так, давай. Дуже цікаво, де ми взагалі є, що ми взагалі робимо тепер. Якщо чесно, стилістика дуже похожа на ту Voices of the Void, опять же таки. Так, ти йдеш зі мною. Та викинь ту губку, блядь. Ти йдеш зі мною. Тут пиз... Бляха, охеренні тарілки не розбиваються, якщо чесно. Та бляха, пусти мене туди. Мені цікаво, що там. Та домий ту кружку. Ти чистий? Стій, посюди. Ти чистий? Да, прикинь, чиста. Ходи сюди. А хулі ти ся вийобиш? Чого ти виглядаєш як грязна собака ти сутула? Давай. Домивай. Ну домивай, кажу. Вот. Ну мий то. Та що за ублюдство? Ну помий ту кружку. От кружку прям біда мити, а от банки мити. Все, ти чисто є? Іди зі мною. Чисто, да? Нет? І що там є? І що там є? Там нічого нема. І ти йди зі мною. Ти пішов. Де? Вот. М, давай подивимо, давай будемо роз... Блять. Давай будемо розбиратися, що... Ти хто? Ти взагалі хто? Хліб, скраб. Окей, скраб нам пригодиться. Давайте тоді тебе сюди поставимо. Ящик, бляха, впертий. Я зараз тебе помию, не повіриш, то єдине, що я можу. Вот красота, схавай. Схавай. Вот. Випий. А, випий. А що як то у мене закінчиться? От що я буду повинен тоді робити? Бляха, от рогалик, ну, не, неправильно от так його кидати на хлі... на міст. На пол. От то зовсім неправильно. А що, як тебе відкрити? Device is locked. Так зламай його. Чого він locked? Вийти, escape. Давай позвонимо. Ні, дзвонити не можна. Постав його, блядь, нормально. Вот. Тепер його треба переставити десь сюди, десь біля а, себе. Красотень! Ми навели собі уют, у, уют і порядок. А, книжечки акуратненько треба скласти сюди. Раз. Два. Дальше комп треба перемістити, вот сюди його поставити. А, F to use. Нет. Escape. А, X. Бери. І ми його поставимо вот сюди. Вот, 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 C, F, R. Ну так би, по ідеї, було. B. Вот. F to use. Вот красота. Вот ти уяви, що я тут собі просто лежу з ліжка. Окей, що, напевно, підемо поспиме і зустрінемося в наступній серії цієї ігрушки. Я не знаю, як вона взагалі зайшла. Напевно, вона буде на початку дуже і дуже скучна. Не поняв. Я сюди залі... запригнути можу, да. Стій.
А що я можу зробити ще? От серйозно, дуже скучно. От серйозно, просто постав себе на місце нашого о, головного героя, то прямо ублюдство. Залізь сюди. Чекай, сюди можу залізти? Да. А далі куди я можу залізти? Нікуди. Ладно, пішли спати. Пішли спати. Ну а що зробиш? I can sleep right now. Я почекаю ночі. Ну я просто не дуже хочу спускатися ще в якусь локацію, но давай на секундочку подивимося, що він нам скаже. От прям чисто мельком подивимося, що буде за нова локація. Ми прям переміщаємося, да? Блять, ти що, дурачок? Вот і прев'юшка приїхала, вот тобі прев'юшка. Добрий день. Собака та сутула. Ну от щось прям не то. Ти що, рухався? Вот і прев'юшка. Вот тобі і симулятор а, посудому... Вот, нет, вот. Симулятор посудомойщика. Вот так, вот так станемо. Вот. Вот він! Вот, двадцять п'ята минута, під кінець. Стій, куди ти закриваєшся? Нет. Бляха, ну давай мельком подивимося. То вже майже зараз дев'ята, нам... В дев'ятій чи восьмій нам потрібно було спати. Що там є? Вкрад... Блять, який sleep! Sleep, все, все, я йду sleep. Чекай, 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 чекай. Вот то страшно, вот то страшно, не дай... Все, він, блядь, він щось шептав. Закривай. Вот тобі sleep. У восьмій годині треба sleep. Блях, ну подобається. Тихо, ти хто? Ти мені шарик дав! Бо я грався з шариком. Дай сюди шарик. Дай сюди. Блять, возьми шарик, кажу. Вот тобі раз. Ага, вот він. Окей, все, пішли спати. Пішли спати, а завтра а, побачимо, що будемо робити, як будемо грати і так далі. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока. Вот наше сонечко і встало. Окей, все, в общем. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока. Та почекайте, далі в наступній серії поговоримо. Всім пока. <laughs>